Вас вітає компанія Green Way Auto, і ми привезли з Швейцарії дуже круту тачку. Це Volvo V сорок з двигуном два нуль D три дизель, сто десять кіловат сто п'ятдесят кінських сил, який працює в парі з автоматичною коробкою передач Aisin японською, гідротрансформатор шестиступеневий. Цей автомобіль ми розмитнили, зробили сертифікат, готовий до першої реєстрації у МРЕО. В нашій компанії є доставка по Україні. Автосалон знаходиться по адресу вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, прямо біля МРЕО. Там дуже великий вибір Volvo. V п'ятдесят, V сорок, V сімдесят, V шістдесят, S сорок, S шістдесят і багато інших. Тепер конкретно по цьому екземпляру. Бачите, ззаді дві вихлопні, D три, парктроніки ззаді є, спереді парктроніки є, хороша комплектація, стан ідеальний. Що зовні по кузову, максимально близько пройдусь, покажу кожну деталь. Що салон акуратний, як новий. Ну і технічно. <clears throat> Зараз мороз, трошки тяжко знімати відео, але ж основні базові моменти я вам все покажу і розкажу. Рідкісна модель, тяжко їх знайти в такому стані, з таким двигуном і коробкою. Ще один і шість механіка попадається, ну, щоб на автоматі це є проблема. Якщо один і шість, то там йде PowerShift. А от з два літра із гідротрансформатором дуже рідко. І дорого коштують. Такий синій колір, темно-синій. Не знаю, чи передає камера, ну ось, мабуть, якщо з цього ракурсу подивитися, то видно. <clears throat> Практично нова зимова резина. ер шістнадцять Pirelli, нові тормозні колодки. Гляньте стан по кузову. Тут питань зовсім ніяких немає. Пороги — це пластик, тому царапин не бояться, піскоструя не бояться.
Ідеально рівна по всім зазорам. Спойлер такий, гляньте, красивий. Стильна, красива, сучасна машинка. Ну і літачок до сотні розганяється за дев'ять і три секунди. триста п'ятдесят ньютон-метрів крутний момент. сто п'ятдесят кінських сил. А по розходу палива, друзі, дуже економічно. Траса чотири і два літра. Змішаний цикл п'ять і три літра. І місто шість і дев'ять. Ну, практично сім літрів. Дуже якісно виготовлений цей автомобіль і по матеріалам, і конструктивно дуже цікаво зроблений. Зараз пройдуся щільноміром, покажу лакофарбове покриття, допуски десь до ста тридцяти мікрон. Три форсунки омивачі лобового скла. Система City Safety, датчики світла дощу. Спереді парктроніки, денні ходові вогні. Капот алюмінієвий, сорок вісім мікрон, не фарбований. Допуски до ста тридцяти, сто тридцять два, сто шістнадцять, сто один, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто шість, сто десять, дев'яносто чотири, дев'яносто один, вісімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят п'ять, сто вісімдесят п'ять, сто п'ятдесят чотири, сто п'ятдесят один, сто п'ятдесят, дев'яносто чотири, дев'яносто сім, вісімдесят один, дев'яносто два. Друзі, ось це крило праве заднє і дверка перелак. Трішки більше б'ється, з кольору не випадає. Покажу під різними ракурсами. Все дуже добре. Ну і по зазорам видно, що все добре. Тепер салон, комплектація, двигун.
Перше, повідкриваю всі двері, покажу пройоми, щоб ви зрозуміли, що навіть тут щось царапин немає. Хвилинку. Ну, вже темно. Ну, я думаю, все рівно камера передасть. Ось дивіться. Всі чотири склопідйомника. Що тут у нас є? Є навігація, є двохзонний клімат-контроль, є система автоматичного паркування, є система старт-стоп, парктроніки, круїз-контроль, датчики світла дощу. Ну, друзі, трохи темнувато сьогодні. Буде хороша погода. Перезніму відео. Ну, по салону тут все дуже добре. Так, в двох словах скажу. По обслуговуванню. Є сервісна книжка, є гарантійний тут листочок такий. Тут є записи, коли що мінялось. Ось швейцарський бриф он, сертифікат, митна декларація. одинадцятий місяць, дванадцятий рік була перша реєстрація автомобіля, є акти виконаних робіт. Тому історія по обслуговуванню є. Тонування. Тканевий салон, але дуже якісний. Зараз подивимося ще приборку. І по двигуну є що показати і розказати. Красива така сучасна приборка. Значить, пробіг двісті сорок одна тисяча.
Можна вибрати різні теми. Це перформанс червона, еко, елеганс. Мені більше червона подобається. Так. Заводиться з кнопки. Заглушив. Дуже швидко заводиться, ніяких помилок немає, нічого немає. Навігація, все, дуже багато настройок різних. Тепер подивимося двигун. Роботу двигуна. До речі, все дуже добре тут і з екологією. Ні пару, ні диму, нічого нема. Приємний запах дизельний. І тут під капотом цікаві рішення. Ось наш знаменитий два нуль дизельний двигун, п'ятициліндровий. Ось робота двигуна. Є така розпорка із таким замочком. Ось. Теж система безпеки. Рівно, тихо, плавно, еластично працює цей двигун. Коробка автомат переключає просто як, ну, як нова. Наскільки ідеально. Е, поїздив я на цьому автомобілі, що мені дуже сподобалось. Дуже легкий в управлінні, маневрений автомобіль, ну і динаміка. Тому, друзі, хто шукає такий невеликий хетчбек, але щоб і їхав, заряджений був, то, будь ласка, ось Volvo V сорок. Конкурентів я навіть і не знаю, яких конкурентів можуть бути в цьому класі. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Якщо ви з регіона, то за годину я роблю документи, можете їхати до себе, отримати регіональні номера. Можемо допомогти вам зараз ж отримати українську реєстрацію, але будуть київські номера. Ну і ще раз повторююсь, в компанії Green Way Auto є доставка авто по Україні. Деталі і умови доставки по телефону. Телефонуйте. На цьому, друзі, все. До зустрічі! І слідкуйте за анонсами, кожен тиждень нові поставки.